Як правильно зберігати автоклав після його використання? В першу чергу наголошую на тому, що не потрібно його ні в якому разі залишати з водою. Коли ви зробили приготування, ви там достали вашу продукцію, ви його перевернули, вилили воду, перевернули його догори ногами, щоб він десь ну, декілька годин постояв так. Якщо це знаходиться в теплому приміщенні, він нікому не заважає, він може добу-дві так стояти догори ногами. Якщо у вас є можливість його на чомусь підігріти, трошки покласти його, щоб випарилася з нього вода, це вже саме ідеальний варіант. Якщо ви будете так виконувати, робити, дотримуватись даної рекомендації, у вас автоклав не буде ржавий всередині, він буде чистенький. Ось на прикладі в мене робочий автоклав, він майже як новий, там навіть немає слідів використання в ньому. Чому? Бо тому що ми його правильно зберігаємо після використання, правильно його обслуговуємо. Навіть там таку невеличку вам дам підказочку, якщо ви там плануєте, приготували і не плануєте його використовувати там на ближчі два-три місяці, або там собі плюс-мінус знаєте, берете звичайну губку для миття посуду, звичайну олію, там пережарена, неважливо, нова, намочили губку і змастили автоклав. Воно далі під час приготування воно вам не буде заважати, воно не буде давати ні масляних плям, нічого. І таким чином ви його законсервуєте для, для зберігання. До праці!